Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо осінній жіночий чемпіонат світу з футболу FIFA шістнадцять на П К. Сьогодні закінчується чвертьфінал, і закінчується він матчем Мексика-Австралія. Мексика дуже впевнено пройшла групу, здобула всі три перемоги, дев'ять очок, а Австралія, Австралія була в групі А і набрала шість очок, пройшла з другого місця. Сьогодні повинна бути дуже запекла боротьба. І дивлячись взагалі на чвертьфінали, то у нас був просто суперовий чвертьфінал Франція-Бразилія. З великою перевагою виграла Англія. Трошки незрозумілий пі-, чвертьфінал Швеція-Канада і були пенальті. Ну і тепер чекаємо якоїсь божевільної, може, боротьби, божевільного матчу, і ще божевільнішого, ніж Франція-Бразилія. До Дені три D йде Мексика, до Дені Джуніора Австралія, і побачимо, хто ж виграє. В зеленій формі будуть мексиканки і в с-, в темно-синій австралійки. Так, треба поставити шість хвилин. Все-таки плей-офф. Треба насолоджувати, насолоджуватись цими матчами. І що там? Ну, Мексика, бачу, що відновилася, бо, е, все-таки, е, все-таки вони другим складом грали з, зі Сполученими Штатами і виграли. І виграли навіть в такій ситуації. Ну, а австралійки будуть робити деякі зміни, я бачу. Давайте підглянемо за тренером збірної Австралії. Лідер і капітан Деванна трошки втомлена. Може, тренер збірної Австралії візьме приклад з тренера збірної Канади, який трьох лідерів випустив на другий тайм, і це допомогло. Сайкс виходить замість Деванни. Ну, а, звичайно, Мексика повинна, повинна була дивитись матч Швеція-Канада і не робити помилок збірної Швеції. Треба якнайшвидше забивати. Якнайшвидше забивати, поки немає лідерів на полі. І все, все готово. Анна Полтавкіна арбітр, і поїхали. Завершальний матч чвертьфіналу. Мексика, Австралія. Думаю, буде цікаво. Як мінімум цікаво. І надіємося, що буде вхідна сцена, але її, як бачимо, немає. На жаль. Якось дивно. В деякому матчі є, в деякому просто одразу розігрують і все.
Розігруватимуть мексиканки. І вони зіграють на атаку. На атаку з перших хвилин треба спробувати задавити австралійок. І як вийде це у них, і як поведе себе Австралія, побачимо. Побачимо зараз все. Експерти прогнозують в грі збірної Австралії тактику збірної Канади. Побачимо, наскільки будуть праві експерти. Келон Найт, яка забиває тільки з пенальті поки що. Сієра. Майор. І мексиканки розпочинають чергову атаку свою. Перша закінчилась нічим. Келон Найт. І Анна Полтавкіна ставить штрафний удар. Блокування. Майже вісім хвилин минуло, поки що без моментів. Австралійки намагаються приборкати м'яч до своїх ніг, а мексиканки трошки поспішають. Трошки поспішають, хочуть провести разючу атаку, але поки що не вистачає ні швидкості, ні точні, ні точності пасу. І це в арбітра, чи, чи що це за рикошет, чи що це взагалі було, і буде аут. Аут для австралійок і дуже близько до воріт. Крюмер, Келон Найт. Є гарний момент. Удар, Сієра і пенальті. Я бачу, що Келон Найт може зрівнятися з Крістіане, але це вона зробить з пенальті. В руку влучила. І Хейман. Хейман буде пробивати, не Келон Найт. І витягає, витягає Сантьяго! Після такого мексиканки не можуть просто так програти. Подивіться, як вгадала. Вгадала кут і кутовий. Келон Найт, якби пробивала вона, мабуть, забила б. Все-таки два попередніх пенальті вона реалізувала, а тепер Поч- чомусь, чомусь підійшла до одинадцятиметрової точки не вона. Келон Найт помиляється. Окампо. Є шанс для контратаки у мексиканок. Перес. Корал. Корал. Окампо. Залишається з м'ячем. Простріл! І буде удар! Ранхель! Удар Вільямс! Вільямс, перший небезпечний момент у збірної Мексики. І треба, щоб вибухнула гра. Вибухнула гра. Мексиканки спроможні, щоб вибухати. Чи спроможні і чи хочуть цього австралійки. Поки що краще розігрують все-таки футболістки збірної Австралії. Крюмер, і це буде аут для Мексики. Перез. Тепер правим флангом. Корал, і у неї вибиває м'яч хтось з австралійок. Бат. Бат на Сайкс. Хейман. Руїз. Перес. І Келон Найт. Подивіться, як в підкатах грає збірна Австралії. Гарсія Мендес. Віддає суперпередачу на Корал. І це немає штрафного. Келон Найт підхоплює м'яч. В центрі поля вона королева. І неточна передача. Окампо. Елевей, але бореться, бореться Мексика, звичайно. Непоступливі дівчата з Мексики. Хейман! Спустилась вниз і чітко зіграла в підкаті. Австралійки в підкаті просто найкращі сьогодні. Сайкс. Форд. Сайкс. Бат. Форд. Побігла назад, але шукає адресату. Ну, австралійки чітко контролюють поки що м'яч і не дають мексиканкам атакувати. Форд. Бат. Хейман. Удар! Вище воріт. Горрі пробивала.
Правильне рішення у збірної Австралії позбавити м'яча мексиканок, які люблять атакувати, які хочуть забити, і це видно. Часом це бажання навіть заважає, як бачите. Пропускають, постійно пропускають момент підкату збірної Австралії, втрачаючи м'яч. Елевей, Майор і удар вище воріт. Схожий момент щойно був у Австралії, і Корал зараз б'є також вище воріт. Хоча була дуже гарна позиція. тридцять дев'ята хвилина. Звичайно, буде дуже сумно, якщо і тут дівчата не подарують нам гол. Ближче були австралійки до цього. Все-таки пенальті. Руїз. Корал. Перес. Руїс. Удар! один нуль! один нуль Мексика таки забиває! Руїс! Чітко на клаптику поля розібралася. Трошки, може, і повезло, але все-таки не відібрали у неї м'яч. Дивимось. Раніше прочитала захисниця збірної Австралії і таким чином помилилася. Ну, Вільямс могла врятувати, але удар був з близької дистанції. Дженніфер Руїс, перший гол на цьому чемпіонаті світу. Я не думаю, що мексиканки зупиняться. Але австралійки сьогодні грають не так, як Канада. Все-таки не так, як Канада. З шведками Австралія гарно контролює м'яч і намагається створити момент. Майор, Ромеро. Майор. Ні, Майор спочатку начебто прийняла, але потім все-таки помилилась. Сайкс. Мексиканки поки що на своїй половині поля. І пропускають, пропускають Крюмер, але свисток арбітра. Перший тайм закінчено один нуль. Мексика поки що перемагає. Нам показують, щойно показували авторку забитого м'яча. Дженніфер Руїс, сорок третя хвилина, один нуль, перерва.
Розпочинається другий тайм. Після першого Мексика виграє з рахунком один нуль. Не можна сказати, що мексиканки грали краще. Вони непогано грали на контратаках, а більше в позиційний футбол грала збірна Австралії і краще контролювала м'яч. Горі на Бат. Бат. Окампо. Ранхель. І в підкатах, що ми відзначали вже в першому таймі, в підкатах Австралія грає дуже добре. Перес. І знову підкат. Не встигають мексиканки прибрати м'яч. І подивіться, мексиканки також показують, що вони в цьому компоненті не відстають. Келон Найт, Майор, Перес віддає передачу, проходить на Окампо, Окампо! І Елвей. Елвей таки, таки забрала м'яч у мексиканки Соліс. Руїз. Ранхель. На Сієру. І Горі, подивіться, Сієра таки поборолась. Поборолась і чітко. Виборола м'яч, Соліс. Багато мексиканок є, куди віддати передачу. Руїс. І це не точна передача. Руїс віддає зовсім не точно, але є шанс Кеннеді. Дуже багато помилок при передачах. Сайкс. Бат. І це поштовх в спину. Гарсія Мендес повинна отримати жовту картку, як мінімум. шістдесята хвилина. Жовта картка Гарсії Мендес. Вона ще сперечається. Але що ж тут сперечатися? Заміна буде у збірної Австралії. Руїс треба змінювати у Мексики, бо може тому вона і помиляється. Нойола вийде. Ну і, мабуть, вийде Деванна, так? Так, Деванна в напад виходить замість Хейман. Ні, Хейман є. Горі пішла з поля. І замість Крюмер вийде ще одна футболістка збірної Австралії. Ну і ось заміни якраз відбуваються. Дженніфер Руїс, авторка забитого м'яча, йде з поля, бо вже підтомлена. Ліза Деванна і Саманта Кер. Ну і нам показують якраз цей гол.
Дуже небезпечна футболістка виходить у збірної Австралії. Ліза Деванна. Штрафний міг закінчитись дуже небезпечно. І ще удар із Сантьяго! Сьогодні вона може стати героїнею цього матчу. Витягнула пенальті, зараз врятувала. Подача. Її треба вибивати. Але можна було подалі вибити. Удар! один один! Кеннеді, по-моєму, забиває. І Австралія зрівнює рахунок. Так, Кеннеді за меж штрафного майданчика. Давайте подивимось на цей гол. Ось тут, ось тут було, був ключовий епізод. В підкаті не влучила Корал, по-моєму, це була вона. А може і ні. Не влучила підкатом і чітко в кут вже вдарила Кеннеді. один один. Австралія таки забиває. І мексиканкам треба, треба тепер атакувати ще більше. Тому що, ну це якщо вони не хочуть повторити, повторити долю збірної Швеції. Соліс. Корал. Перез. Ну якось фізично дуже готові австралійки, тому що вони дуже гарно пресингують. І подивіться, Сайкс непогано проходить. Мексиканки хоч і, хоч і відпочивали останній тур, стартовий склад, але таке враження, що фізично гірші, гірше готові. Корал. Кеннеді. Кеннеді це ще й захисник. Сайкс. Деванна. Деванна на Сайкс. Ну, Сайкс, подивіться, скільки у неї сил. Вона бігає вже сімдесят дві хвилини і все одно швидше, ніж мексиканки. Келлон Найт. І тут Сантьяго.
Окампо на Ранхель. Ранхель помиляється. Дуже багато помилок у збірної Мексики. Може тому і вони зараз можуть програвати Сантьяго! І Сантьяго ще раз рятує. Дуже багато помилок у Мексики. Такого не було в груповому етапі. Тому вони й виграли три матчі, а зараз вони дуже сильно помиляються. Корал виводить на непогану позицію Майор і Елевей. Сьогодні не просто непрохідна. Елевей, Форд запускає на Сайкс, але не точно. Ось так, плей-офф – це додаткове переживання, і мексиканки з ним не справляються. Перес. Окампо. Корал не встигає, бачите, не встигають мексиканки. Вони у всьому програють, у швидкості, у фізиці. У всьому програють зараз у Австралії, тому не дивно, що вони не втримали рахунок. Ранхель. Ранхель. І тут Вільямс. Чітко. Чітко. Бат. І що, невже у нас і тут буде додатковий час? Три з чотирьох чвертьфіналів можуть закінчуватись як мінімум додатковими часами, але, але ще є п'ять хвилин. Дуже мало сил у мексиканок, і це видно, треба робити заміни. Дві ще є, Корал, Перес. Ну куди? Мойола! Тільки ж вийшла не так давно. Перес. І... Є момент! Майор, удар! два один! Мексика! Непоступливі мексиканки таки забивають цей гол. Помиляються дуже багато, але австралійки також не ідеальні. Також помилились і помилились дуже грубо. два один на вісімдесят дев'ятій хвилині. Може, Австралія заслуговувала більшого в цьому, в цьому матчі, але характер мексиканок все-таки дає про себе знати. Супер. Супер удар. Тут не можна було вже хибити. Хоча вже набігала та ж Кеннеді, яка зрівняла рахунок сьогодні. І Стефані Майор на вісімдесят восьмій хвилині забиває. І кілька замін треба зробити, бо мексиканки взагалі вже ледь бігають.
Домінгес та Меркадо виходять замість Ранхель. Келон Найт також пішла з поля. І мексиканки повинні витримати ці хвилини. Австралія зараз піде в навалу. Але Майор відбирає. Корал. Немає порушення правил. Форд. Хейман. Хейман на Бат. Нойола. Девана. Буде шанс у австралійок! Буде шанс у австралійок! І це пенальті! Це... Ні, це не пенальті! Невже зачепила м'яч мексиканка? Невже вона зачепила такий м'яч і все? І свисток арбітра виводить Мексику до півфіналу. Оце так епізод. В кінці матчу Деванна збиралась вже бити і зрівнювати рахунок, але... Але хтось вставив ногу і неясно, неясно, чи в м'яч, чи саме в ногу влучила. Але арбітр не звернула увагу на це. Таким чином Мексика виграє з рахунком два один. У австралійок гравши гірше. Все-таки гравши гірше. Ось так, другі півфінали, не півфінали, а чвертьфінали, третій і четвертий, друга пара чвертьфіналів вийшла трошки неоднозначною. Шведки краще грали, ніж канадійки, і канадійки пройшли. Австралійки грали краще, ніж мексиканки, і мексиканки пройшли. Все-таки Франція і Англія пройшли заслужено. Ну і дивимось моменти. Елвей і її партнерки просто прекрасно сьогодні грали в підкаті. Мексиканки також показали кілька непоганих відборів у підкаті, але головний промазали і таким чином Кеннеді зрівняла рахунок. Ось перший гол Руїс. Ближній кут. Це ще перший тайм, сорок третя хвилина. Це жовта картка Гарсія Мендес. Просто налетіла ззаду і штовхнула в спину. Ну і це гол. Ні, це ще не гол, це зараз якраз момент з кутовим. І з цього кутового якраз і забила Кеннеді. Ось пас на Кеннеді, підкат не точний, і вже Кеннеді не схибила. один один.
Мексиканці чомусь радіють, хоча їм забили. Ось момент у Диванни. Сантьяго сьогодні героїня. Героїня матчу. Ну і гол, який вирішив долю матчу. Майор на вісімдесят восьмій хвилині забиває переможний гол для збірної Мексики. І чи покажуть нам момент останній? Ні, не покажуть момент з Диванною. два один Мексика виграє у збірної Австралії. Чотири удари, три в ствір у Мексики, дев'ять ударів, три в ствір у Австралії. Рахунок два один. І дивимось, хто ж з ким в півфіналах. Поки що невідомо, я так розумію. І таки, якби не тягнули. Не тягнули з цим рішенням, але все-таки Франція, Англія та, та Канада, Мексика. Все-таки не з'являлись ці команди в півфіналі, і я думав, що може вони якось перетасуються, але ні. Так і є. Сітки вже розбиті, і таким чином Франція, Англія, матч, який достойний фіналу, це буде у півфіналі першому, Канада, Мексика буде у півфіналі другому, і це дві команди, які грали гірше в чвертьфіналі, але пройшли. Ось так, хтось з них буде у фіналі. Побачимо зовсім скоро. Ось такі пари півфіналів. Чотири кращих команди: Франція, Англія, Канада та Мексика. Ну і давайте подивимось бомбардирів. Бомбардири так і залишаються незмінними. Крістіане поки що отримує золоту бутсу. Але, дивлячись на те, що Сінклейр ще є в грі, ще є на чемпіонаті світу, може забити, потім три англійки аж по два м'ячі мають, три француженки мають по два м'ячі, то, то Крістіане може не витримати. Все-таки ще й грають між собою Англія і Франція, і Лесомер може забити, і Алуко, і наздогнати бр- бразилійку. Побачимо, як все це буде. В півфінали це вже передостання стадія перед фіналами, і це буде дуже цікаво. Може, вже команди будуть грати обережніше, звичайно, ціна помилки вже дуже висока, але ми будемо мати надію, що дівчата, як і раніше, будуть радувати нас забитими голами, і матч Швеція-Канада – це виняток. Якщо вам подобається і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!